Курск. Давай про Курск.
Давай.
Вроде нам буквально на четвертый день прорыва ВСУшников в Курскую область сообщали, что мы остановили их продвижение. После этого они еще часть области захватили. Теперь они в последнюю неделю они начали наступление еще по новому направлению. Растет число беженцев, растет число скандалов, что вот должны были организовать эвакуацию. Что-то как-то странно организовали. Был огромный скандал. То есть я не могу сказать, что ее не организовали, чтобы не схлопотать там недостоверные сведения, чтобы мне тоже не обвинили. Сейчас приходится быть особенно осторожным. То же самое. Был скандал всероссийский. 10 тысяч рублей дали беженцам, которые потеряли жилье. 10 тысяч. Исправились, еще десятку докинули. Теперь 20 тысяч дали. Вот теперь можно гулять на все деньги. Можно квартиру снять, лекарства купить, можно продуктов закупить. Все, все, теперь все. Ты много сам ездишь, ты сотрудничаешь с другими волонтерскими добровольческими организациями. Расскажи, что там происходит, какая у тебя есть информация.
Паш, ну, то, что ты, в принципе, сказал, является верным. И происходит дезинформация, понимаешь, при том, что одними и теми же людьми, которые сначала говорят одно, а потом сразу же другое. До этого говорили, что как таковая оборона, значит, в Курской области оборонительные сооружения не были созданы, а теперь уже говорят, что есть. Благодаря там бывшего губернатора Курской области и нынешнего и тому подобное. То есть у людей, люди, значит, которые вещают о подобных как бы делах, да, на этом направлении, меняется мнение буквально по щелчку в разности времени до периода временного, там, месяц, 2-3 недели. То есть люди не следят за своими словами, не отвечают за свои слова. К сожалению, именно так. А бои идут, тяжелые бои идут. Да, наши войска продвигаются, значит, штурмуя села, освобождая их, но, опять же, и с той стороны приходит подкрепление. Вот. И есть попытка прорыва, окружения, выхода во фланг, вот, и, значит, соответственно, продвижение дальше. Есть такое. А более того, есть же и угроза, в том числе выхода на Брянскую область, понимаешь? То есть это все, эта вся опасность существует. Вкупе с тем, что наносятся удары по, значит, нашим топливным, да, ресурсам, по нашим складам военным угроза то же самое существует того, что сокращение и топлива, и сокращение, соответственно, и боеприпасов, и мин, и ракет, и всего сопутствующего.
Про ситуацію на фронтах зараз якраз і будемо говорити з Олексієм Гетьманом, майором запасу Національної гвардії, ветераном російсько-української війни. Доброго здоров'я, пане Олексію, дякую, що з нами на зв'язку.
Вітаю вас.
Вітайте вашу собаку.
Ну, вона вирішила перелізти якраз.
Ми любимо таких. Я теж. У мене теж, коли в мене ефір в Ютубі, то в мене кішка моя бігає навколо, і я. Ну добре, коротше, що там відбувається? Часів Яр, Торецьк, Вугледар, Покровськ. Те, що я бачу зараз, і те, що я чую від різних експертів, там, м'яко кажучи, ситуація не найкраща. Що ви скажете, пане Олексію?
Ну, можна підбирати будь-які слова для того, щоб описати ту операцію. Можна якісь ефемізми, там складна ситуація, там ідуть важкі бої, ворог намагається просунутися, ми тримаємо оборону, як то кажуть, з останніх сил. Нам не вистачає людей, нам не вистачає техніки, нам не вистачає снарядів, нам всього не вистачає, і ворог переважає нас, ну, наприклад, на Вугледарському напрямку в 5 разів. На одну нашу 72-гу бригаду воює ще не менше 5 російських бригад. Там і «Шторм Z» є, і різні там підрозділи. Тому, як описати? Ну, будемо тримати оборону стільки, скільки можливо. Якщо буде імовірність оточення, буде прийнято рішення на відхід, ну, який буде підготовлений, або буде прийнято рішення про додання резервів, як це було на Нью-Йорку, коли 12-та бригада Національної гвардії Азов вибила там ворога і підняла наш прапор над центром міста. Тому, ну, ситуація важка, можна це попрати слова різні, але це там ідуть бої щоденно.
А є куди відходити? Будь ласка, скажіть, пане Олексію, у нас там є заздалегідь щось під якась якісь можливості, щоб відійти там на кілометр-два і знов закріпитися. Яка мета може бути у кацапів? От вони взяли, не дай Боже, але раптом, да, і Часів Яр, і Торецьк, і Покровськ, і Вугледар, і в них куди вони виходять, і які у них перспективи, як ми можемо зайти цим перспективам російським?
З приводу фортифікацій. Коли ми кажемо, що треба будувати потужні фортифікації, це малось на увазі довгострокове з залізобетонний бруд, ну те, що На Росії називається лінія Суровікіна, там дуже потужні були фортифікації, які нам дуже важко було долати. Про такі фортифікації, звісно, позаду не будують. Вони вже там, де вони побудовані, вони вже побудовані. Ну, можна хіба що їх удосконалювати. Але позаду будь-якого підрозділу, який веде бойові дії, за 2-3 кілометри, як то кажуть, друга лінія за 10 кілометрів, там одразу будуються, може, не потужні, але фортифікації, готуються бліндажі, готуються, ну, все готується для того, щоб, якщо доведеться підрозділу відходити, щоб було куди відходити. Ну, ми кажемо, відведемо війська, відхід. Куди відхід? Звісно, відхід на заздалегідь підготовлену позицію. Тому тут трошечки можна заплутатись. Є, скажімо, довготривалі вогневі позиції, і вони будуються там заздалегідь, там лінія Суровікіна, лінія Мажино, тобто це серйозні речі. А просто бліндажі, окопи, де можна тримати оборону, вони будуються постійно. Навіть там, де ми зараз ведемо бойові дії, там теж, ну, можна вважати це облаштування вогневих позицій, але там постійно, ну, піхота ж вона 9 разів копає, один раз воює. Тобто там постійно йдуть і інженерні роботи. Тому сказати, що нема куди відходити, ну це таке трошечки не точно. А з приводу того, які...
А куди вони лізуть, куди вони сунуть, яка у них якби головний напрямок?
Ну, можна далі.
Вони на Запоріжжя хочуть? Чи що, яка у них мета? От я розумію, що мета тільки там у Герасимова в голові командира Генерального штабу російського, але ми можемо собі уявити, які у них цілі?
Ну, там ціль просунутися як можна далі, для того, щоб коли почнуться дощі осінні, щоб займати максимально окупувати нашу територію, максимальну квадратуру. Вказати, куди вони саме прагнуть, ну вони, мета там Покровськ, мета Мирноград, мета Константинівка. Будь-який населений пункт, особливо який має ну, переваги з точки зору, де він розположений, з точки зору рельєфу місцевості, такі як Вугледар, то вони туди прагнуть. Такого, що вони намітили собі, ну, вони можуть намічати що завгодно, Запоріжжя, там, Київ, Львів, ну, це їхні фантазії. Вони розуміють, що незабаром доведеться призупинятися, і поки є таке вікно можливості, просуватися як можна далі. Там якогось такого стратегічного, ну, можливо, щось напланували, але я думаю, що вони навіть так вже, бо вони бачать, що просування, наприклад, на кілометр, поки їх не зупинили біля Покровську, воно б відбувалося за 3-4 дні. Ну, якщо з такими темпами спробувати дійти 100 кілометрів, то це рік десь, півтора.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.